Усім привіт! І знову на зв'язку Марта. Мені в роботу потрапили два однакових апартаменти по двадцять п'ять метрів кожен. І, звичайно, я не шукаю простих шляхів, тому завдяки класній замовниці і крутим майстрам ми реалізували абсолютно два різних інтер'єри з різною стилістикою і з різним плануванням. Тож сьогодні у нас супер незвичне відео, тому що я вам покажу не одне, а цілих два помешкання. Заінтригувала? Тоді починаємо! І взагалі, чому виникла ідея двох різних планувань? Оскільки є певна специфіка даних приміщень. Зараз ми знаходимося в найбетоннішому з моїх брутальних дизайнів. Кодова назва апартаментів – хлопчача. Вікна відкривають красивий вид, але якби ми розташували диван з боку кухні, то ввечері мешканці могли заглядати в вікна сусідів замість краєвиду на місто. Саме тому ми розташували диван з іншого боку, а телевізійну тумбу вивели в одну лінію з кухнею і одяговою шафою. Саме тут, у хлопчачій, його суттєво більше, тому це приміщення ми вирішили зробити мега-максі-пупер бетонним. І тому у нас тут багато зашліфованого і полакованого бетону. А ось в інших апартаментах під кодовою назвою «Дівчача» вікна виходять у двір, де ще більше сусідів, і щоб знову ж таки не попадати їм на очі, диван розташований вже з протилежного боку. Далі вздовж стіни шафа для зберігання одягу та інших речей, і далі кухня. Вийшов ніби диван у ніші. Тут у дівчачій ми вирішили зробити П-подібну кухню з напівбарним столом і стільцями. У ній розмістили холодильник, варильну поверхню шухлядами у тумбі знизу і зі схованою витяжкою зверху, мийку, верхню сушку, місце під посудомийку і миле карго під барним столиком зі сторони кухні та під мікрохвильовою над ним. Дівчача більша площа робочої зони кухні, а хлопчача компактніша, але ми розмістили все те, що прилічували в іншій. Холодильник, мікрохвильова, варильна поверхня шухлядами знизу, мийка і виділили місце на посудомийну машинку. Тут ми залишили бетонну частину стіни і реалізували а-ля промислову витяжку. Стільниця, фартух і поличка з мого улюбленого ейч пі ел Fundermax. Враховуючи розташування входу в апартаменти, ми розмістили кухню в цьому кутку приміщення. І таким чином усі меблі в нас ідуть вздовж однієї стіни. Сірим виділили шафу на штангу і полички для складеного одягу і взуття, яка візуально відділяє зону приготування їжі від зони відпочинку. Не менш важливо, як приміщення читається з входу. Тому у дівчачих апартаментах ми змушені були під ті ві-тумбою зробити цілу конструкцію з Д С П під дерево, щоб сховати дроти кріплення до телевізора. Конструкція відкривна.
Тут ми дали на вікна жалюзі плісе і тюлі для затишку і легкості. У хлопчачій ми вирішили розмістити окремий стіл з кріслами для прийому їжі, щоб його було гарно видно зі входу, і відділили його від дивану металевою перегородкою з перфорацією. Вона додає й захищеності. Щоб збити рівень брутальності, над столом розташували люстру-хмаринку. Мені здається, вийшло досить цікаво. А як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На вікна тут ми використали подвійні римські штори, тюль і шторна тканина. І так просуваємось ближче до виходу, зона передпокою. В обох проєктах по плануванню вона однакова, лише кольори різні. Ідея розташувати гачки саме на бетонній колоні прийшла відразу, оскільки це найекономніший варіант стіни для мокрого одягу. Залакований бетон не боїться вологи, подряпин і бруду. У дівчачій все те саме, теж бетонна колона з милими гачками і мастер-вимикач, який вимикає все світло в апартаментах при виході, окрім кондиціонера, бойлера і холодильника. І так санвузол, теж аналогічні планування. Взагалі з мокрими зонами тут сильно не пограєшся через розташування вентканалів і маленьких площ. Зате на вигляд вони теж між собою відрізняються. Відразу видно, що зараз я у дівчачому санвузлі. Тут ми дали багато латунних деталей, білої у кераміці, плитці. Зверніть увагу на цю плитку. Вона була не дуже дорога за ціною, але ми гарно вписали її в приміщення. І теж не втрималися і додали бетончика у поличці. Хочу звернути вашу увагу на рушникосушку. Вона просто прекрасна. Ну і, звичайно, на світильник з дзеркалом. Інсталяцію ми обшили Д С П і сховали над нею фільтри для води і залишилося місце для зберігання. Не менш цікавий хлопчачий санвузол. Ми поєднали два види плитки, але цікавинкою, на мою думку, є саме сіра плитка, викладена нестандартною розкладкою. Щоб це вийшло так, як я задумала, кожну плитку я розкладала насухо на підлозі у заготовках для майстра. Клопітно, але я задоволена результатом. А як вам така розкладка? Якщо сподобалось, беріть собі на замітку. Куплялася плитка форматом шістдесят на шістдесят сантиметрів, і ми її різали смужками на три різні розміри. Також зверніть увагу, з боку передпокою двері білі, а з боку санвузла сірі, щоб білий колір не виділявся серед сірої плитки. На цьому сьогодні все. Напишіть, будь ласка, який з апартаментів вам сподобався більше – хлопчачий чи дівчачий? Підписуйтесь на канал і до нових проєктів. Па-па!